Все це здається дуже простим. Просто зустрів потрібну людину, що подобається. І вперед. Але не все так просто, як вважається. Відносини, виявляється, потрібно будувати. Будувати – це щось робити. Причому як тому, що зліва, так і тому, що справа. З обох сторон. Це як побудувати домівку. Тож там потрібен, ну, в домівці, розрахунки, бюджет, схеми фундаменту, матеріали на будівництво. Мета, мета, навіщо той тобі той самий будинок? Це про будівництво. А в відношеннях, ну, майже те саме, тільки назви інші. Треба знати, навіщо вони тобі потрібні, які саме відносини ти будуєш. Може, це довгострокові про сім'ю, дитину. Це одне. Просто взаємодія з особою іншої статі, ну, для взаємодії, дещо інше. Але я, я не, не зовсім про це, хоча і про це також. Адже можливо зустріти людину, але розумієш, що вона тобі не підходить. За деяких обставин. Незалежних від тебе самого. Ну, як не дивно. Це ж інша людина. А річ у тому, що всі люди різні, дуже різні. Вони відрізняються одне від одного, і такі відмінності – це добре до тої пори, коли, поки кількість та якість таких відмінностей не перевищує те спільне, що ви для себе знайшли в тій людині. Ну, ви обидва. Якщо шукаєте дійсно. І я зараз про автоматичне налаштування, що в нас є в кожному, що як е, виявляється, забезпечує нам повну картину співвідносин між людьми. Адже хоча майже будь-яка людина може знайти собі партнера про сексуальні відносини, відносини щодо побалакати та позайматися спільними речами, ну, зберегти дім, там, спокій та уют – це трохи про інше. Потрібно хоча б розуміти одне одного, і оце якраз буває досить складно. Якщо хтось не здогадується, я про ту саму соціонику. Науку про типологію відносин в соціоні, яка, яку винайшла у тому столітті литовський психіатр Аушра Аугустинович. Вся річ в тому, що є всього-навсього шістнадцять типів людей. Серед всіх людей, які населяють нашу планету, які мають різні типи так званого інформаційного метаболізму. Тож, як інформація поступає в людину, як обробляється десь там, і як вона, і яким чином виходить з неї. Тому це і назвали інформаційним метаболізмом. Буває обмін речовин в організмі, а буває обмін інформації десь, ну, мабуть, свідомості.
І таких різних видів, типів усього шістнадцять. До речі, воно дуже сильно прив'язано до біології. Там не тільки свідомість. Ці люди можуть вступати в співвідносини одне з одним, усі шістнадцять типів. Але такі відносини будуть різними. Цих можливих відносин аж чотирнадцять. Якщо знати всі чотирнадцять з них, ну, мабуть, <clears throat> це як бути геній генієм у якоїсь війні. Є відносини, що досить екологічно вписуються, наприклад, в прийнятні в нашій культурі відносини. Такі відносини взаємні, нагадую, ці відносини ми не рефлексуємо, це автоматична рефлексивна природа людини. Ну, майже не усвідомлюємо. Є відносини, які дуже просто використовувати при будівництві відносин. Досить багато типів. Мають деякі умови цих використань. Можуть бути простіші відносини або складніші, якщо є мета в довгострокових відносинах. Якщо там тільки потрахатись, то це досить просто. І... А от тривалі відносини майже неможливі в деяких варіантах. Неможливі, я маю на увазі відносини, ну, які майже без, без конфліктів. Автоматично, і це дуже рідкісна річ. Ну, майже у всіх сім'ях бувають конфлікти, чи не так? Якщо вам подобаються конфлікти, що ж ваше рішення, чи жити з тою людиною, що є носієм такого типу відносин з вами? Та дійсно, тої людини також. Про соціотипи можна прочитати будь-де в інтернеті. Там є і правда, є і брехня, але якщо ви збираєтесь, то розберетеся. Є навіть тести, щоб визначити свій тип. Але тут все не так просто, будь-які тести теж пишуть та програмують люди, які теж мають якийсь свій тип, який теж впливає на, на, на сам тест. Тож тести не є, не є стопроцентною гарантією, що ви саме той тип. Тут потрібна ще і, як це буде українською, спостережливість. Я спостерігав, як люди, згуртувавшись до груп фанів соціоніки, намагались знайти собі ідеальну пару. Це, мабуть, найкращий тип відношень для тривких відносин, хоча і тут бувають нюанси. І, не, і найлегший.
Наприклад, люди з такими відносинами мають бути одно, з, одно, з одного культурного середовища, читати схожі книжки, матеріали та приблизно рівну кількість тої інформації. Полюбляти приблизно близькі речі, щоб якось близько зрозуміти, що вам каже ваш приятель. Інакше навіть дуальні відносини нікого не спасуть. Але у фанів соціоніки вдавалося. А є відносини активації, де відносини можливі з деякими, але з деякими але. Партнери повинні деякий час, час від часу відпочивати від іншого десь в іншому, в іншому місті наодинці. Ну, кілька місяців, мабуть, для повернення до себе. Адже ці відносини, вони позитивні, але позитивні вони на роботі. Діло в тому, що ці люди працюють як навіжені, коли вони разом, близько. Один іншого активує, то навпаки, але це і виснажує. І уявіть собі, що ваша родина – це такий е, трудов, трудові будні. Постійні трудові будні. Один одного активує, активує, активує. І потім їм просто потрібно відпочивати. Адже інакше здохнуть. Дзеркальні відносини – це про відносини дуже корисні при товаришуванні. Ну, якщо ви бажаєте якогось навчання, навчання особистого, як росту лічностного. Тому що один одному постійно доносить практичні поради та конструктивно критикує. Ну, майже завжди. Як для друзів, це може бути добре, якщо, які бажають розвинутися. Якщо ви розвиватися не бажаєте і не хочете рости, то дзеркальні відносини краще не треба. А ну, для родини теж тут таке. Є конфліктні відносини. Самі розумієте, про що це. Побачили людину, ну, п'ять хвилин ще, ще добре, а через п'ятнадцять вже можливо назріває конфлікт. І це не тому, що він злий маніпулянт, а просто коли зустрічаються такі типи людей, це виникає наче само. Саме. Це відношення... Кон... Е... І те саме, якщо бувають відносини, коли один маніпулює іншим. І знову це не тому, що він злий маніпулянт, а просто от так. І той, хто маніпулює мий, він відчуває деякий час навіть, ну, потрібно цьому, цьому, цієї людині підкорятися. Потрібно.
Це може навіть здаватися якоюсь любов'ю. Але потім це дійсно проникає у свідомість і ненадовго. І, до речі, у вашого типу метаболізму є й до вас контролери та замовники, так і ви для когось контролер та замовник. Ну, це такі типи відносин, які маніпулюють іншими деякими типами метаболізмів. Такі діла. Соціоніка – це точна наука. Можливо визначити усі автоматичні реакції, але тільки типу, не всієї людини. Бо є ще частина, ще, що унікальна, та типології ця частина не піддається. Ну, дійсно. Хоча унікальну частину ще треба виявити, ну, для себе. А якщо ми її не, не виявляємо, то ми дійсно діємо згідно тої самої типології, тобто на автоматизмі. Соціоніка рулить світовими відносинами як реакції на автоматі у кожного. Кажуть, якщо зібрати деякі певні типи з певними відношеннями, ну, наприклад, квадру, зібрати такий колектив, він, цей колектив буде дуже доброзичливий, активний гурт вийде. Ну, як, наприклад, як описано в Олександрі Дума про мушкетерів, там був гурт з чотирьох мушкетерів, от описавши усю першу квадру повністю. Усього чотири квадри, це була перша. Якщо по квадрам селити пацієнтів в палатах реабілітації хворих, вони, скоріш за все, будуть скоріше одужувати. Є спеціа... І це перевірено, до речі. Є спеціалісти, які складають робочі колективи згідно відношень соціону для поліпшення працездатності, активності, а також психологічного стану здоров'я в колективі. Просто підібрати колег по типам. І все буде добре на автоматичному рівні. І праця буде, і колектив буде здоровий. На все це спроможні спеціалісти-соціоники. Треба тільки вивчити, як це працює. Одне з перших відео цього каналу про соціонику. Там е, введення та трохи про типи. Ну, це кілька занять, які я колись проводив. <clears throat> Там була частина про соціонику. Навіть кілька відео повинно бути. Можна читати книжки, матеріали в інтернеті, досить багато інформації, багато цікавого та корисного. Може, ще можна знайти і групи офлайн, до речі, пропоную, для зустрічей та обговорення соціотипів. Можливо, так буде краще та навчитися на конкретних людях. І на все добре. Бажаю успіху. Якщо будуть питання, запитуйте в коментарях.